Світ майбутнього очима дітей. Який він? Про що мріють українські діти і що їх об'єднує? Дивіться.
Грають на різних інструментах і танцюють. Читають вірші і співають. До столиці приїхали найкращі колективи з усіх регіонів. Учасників гала-концерту півроку обирало зіркове журі. Від великої сцени діти у захваті.
Дуже атмосфера хороша, так приємно було виступати. Емоції зашкалюють.
Дійство справді масштабне. У проєкті взяли участь понад шістнадцять тисяч дітей.
Це дуже грандіозний вийшов проєкт, наймасштабніший за часів війни в Україні. Ми його створювали, Національний онлайн-кінотеатр «Світ ТВ» і агенція івентів «Садиба Мюзик». Взагалі дуже складно зараз в цей час щось провести для діток. Вони творять, хтось малює, хтось танцює, хтось співає, хтось вишиває. І вони десь мають показати те, чого вони досягли.
Усе, аби популяризувати українську культуру, особливо зараз, у час війни.
У нас немає такого виду мистецтва, виду мистецтва, який би наші діти не опанували. Ми здивовані кількістю талантів. Це люди з усієї України, це діти-переможці регіональних конкурсів.
Оцінювали дітей зірки українського шоу-бізу, і кожний учасник отримав подарунки.
Діти співають, танцюють, малюють, пишуть вірші і посміхаються на зло ворогу. Це є їх вклад у нашу перемогу, їхня боротьба за волю і незалежність України.
Самі ж діти мріють про різне, та всіх об'єднує одне.
Планую відбудовувати нашу державу.
Владислав Паливода, Роман Гребельник. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.